Смерть гризунам. У місті розпочали суцільну дератизацію, яка триватиме майже місяць. У Львові вже третій рік поспіль проводять одномоментну кампанію вбивчу для гризунів. Так роблять восени і навесні. І використовують для цього найефективніший метод – отруйні речовини. Їх гризуни тягнуть до своїх сховків і таким чином отруюють всю колонію. Зараз у місті гризунів набагато менше, аніж ще кілька років тому. Мешканці приватного сектору можуть і самостійно позбутись гризунів.
В індивідуальному секторі кожен може придбати ту отруту принаду як в магазинах господарських, так в ЛКП або в обласному комунальному підприємстві, яке може відпустити йому, значить, і може розставити в своїй присадибній ділянці або в підвалах, і може, значить, провести суцільну дератизацію не обов'язково від чекаючи дезінфектора. Бо тому що це не дуже дорого коштує, в середньому це коштує від 6 до 8 гривень.
А це дорого коштує?
Дератизацію проведуть у всіх житлових і комунальних будинках міста, а також підприємствах, парках і скверах. Труїтимуть гризунів також у Брюховичах, Винниках і Рудному.